Всім привіт, з вами Фія і це Active Generation Project. Сьогодні нове відео, і ми з вами поговоримо про нову тему. В нашому випадку це страх перед публікою, страх, е, страх виступів та ораторське мистецтво. Ми поговоримо більше про відомих ораторів, відомих людей, які розвивали в собі ці навички, та взагалі про те, чому саме виникає страх перед сценою та як цього уникнути. Отже, насправді я сама боюся виступати на сцені і часто намагаюся цього уникнути, але коли оцей момент проходить, коли ти вже виступаєш, коли ти вже а, прожив цей момент, коли вже в залі звучать оплески і ти розумієш, що ти закінчив а, свою оповідь, чи ти закінчив свій виступ, а, ці відчуття не передати, і тебе, ти відчуваєш те, що ти хочеш знову і знову виступати на цій сцені, але так буває, як показує практика, до наступного разу, коли ти знову стоїш перед сценою і трусишся, що ти не хочеш туди йти. Я би хотіла поговорити про те, чому саме виникає страх перед сценою та як його уникнути. Ну, насамперед, це соціальний страх. Людям притаманна боязнь оцінок. Люди бояться, що їх якось оцінять неправильно, люди бояться, що їх зрозуміють неправильно, люди бояться, що вони не сподобаються аудиторії, але цей страх, як правило, ну, не, не справджується, якщо бути чесними. А також на власному досвіді підтверджую, що страх перед сценою може виникати через недостатню підготовку, коли ти, наприклад, зробив презентацію на коліні на перерві перед якимось предметом, а потім ти виходиш, і тобі вчитель задає якісь питання, і ти просто так якось починаєш, навіть якщо ти її вже читав багато разів на перерві, а починаєш якось так погано читати ту презентацію, не можеш відповідати на питання, і тебе виникає якийсь певний страх, ти стоїш, трусишся, боїшся, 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 що тебе запитають щось те, чого ти взагалі не знаєш, взагалі не чув. Це також викликає а, поганий виступ. Ну, тобто, через це, через те, що ви не готові, а ви погано виступаєте. Це логічно, це правильно, але все-таки страх через це саме може виникати. А також страх може виникати через перфекціонізм людей. Люди не впевнені, що в них все ідеально, вони намагаються довести свій виступ до ідеалу, щоб у них була і дикція, і, і матеріал, і все у них було шикарно, але, ну, таке дуже рідко буває, будемо чесними, не завжди все йде за планом, і через це перфекціоністи дуже бояться виступати на сцені, я не кажу за всіх, але буває. Також однією з причин є травматичний досвід, можливо, в якомусь віці людина потрапила в ситуацію, коли з нею насміхалися, коли вона виступала на сцені, або е, якось булили за те, що вона виступала на сцені, таке теж може бути. Якийсь такий негативний досвід може створювати якусь певну тривожність та страх виступати на сцені, тому Це є також однією з причин. Мені здається, до того, як у більшості аспектів виступів перед публікою, а страх сцени потрібно розвивати з психологом і говорити про те, чому він виник, чому ми боїмося виступати на сцені, і у кожної людини це якісь особисті причини, тому не можна якось вирішити це, просто почитавши одну книжку, як на мене, і потрібно якось вирішувати питання в самому собі. Щоб подолати страх виступів на сцені, я часто вдаюся до таких ем, способів, як я уявляю собі, як я вже виступила, яка я класна, як мені всі починають задавати запитання, як я на них легко відповідаю, як аудиторія радіє з мого виступу, або я просто уявляю те, як це все закінчилося, як я вже йду назад, як я видихаю, як я вже розумію, що я здала, все супер, а всім все сподобалося. Це також мені дуже допомагає вийти, бо цей крок, от єдиний крок, зробити просто крок на цю сцену, це вирішує абсолютно все. Також для того, щоб почуватися впевнено під час виступу, потрібно справді чудово підготуватися, щоб не виникало це боязнь того, що вам будуть задавати якісь питання. Потрібно мати якусь вже презентацію, якщо ви видаєте якусь презентацію, щоб ви точно були впевнені, що в ній є всі слайди, щоб ви були просто спокійні, щоб ви розуміли, що ви добре орієнтуєтеся в темі проєкту, щоб ви розуміли, що ви можете відповісти на будь-яке запитання. А і коли ви знаєте все про проєкт, який ви презентуєте, або про тему, яку ви говорите на людях, вам справді набагато спокійніше, ви виходите, ви такий впевнений в собі, ви такий а, щасливий, довольний, і у вас все взагалі добре. Також зовнішній вигляд дуже важливий на виступах перед публікою. А, коли ви виглядаєте презентабельно а, і гарно, люди якось звертають на вас увагу, можливо, більше дивляться на вас. Це також є одним з плюсів, на мою думку. А, і це допомагає візуалізувати вам гарну картинку. Якщо у вас гарна презентація, ви самі охайно вдягнуті і ви ще впевнено себе ведете, це просто це успіх, а у вас все взагалі круто вийде і боятися взагалі немає чого. Коли я готувалася до відео, я бачила багато моментів про позитивне мислення, як потрібно мислити позитивно, що ви такі круті. Але давайте будемо чесними, якщо ви не готові або не достатньо компетентні у темі, в якій ви будете виступати, як ви можете мислити позитивно, виступаючи на публіці? Ну, тобто це взагалі неможливо. І я не знаю, треба бути дуже оптимістичною людиною, як на мене, щоб подолати оцей страх хорошими думками. Все-таки якось візуалізувати для себе вже, як ви йдете, або як публіка вам радіє легше, ніж, ніж налаштовувати себе на цей позитивний лад. Але якщо ви вмієте себе так переконувати, то це взагалі супер. Суперською вправою, яку ви можете зробити перед виступом, є контроль дихання. Справді, ось вийти Не вийти на сцену, звісно, просто стати, подихати, заспокоїтися, намагатися рахувати, контролювати своє дихання, якщо ви прям настільки нервуєте, справді допоможе вам бути якось трошки спокійнішими. Якщо для вас, ну, мені здається, у багатьох людей є якісь речі, які їх заспокоюють. Ось особисто в мене є оцей камінчик, він мене справді дуже заспокоює, він мене лежить під подушкою, і він мене лежить там постійно. Я не, ну, знаєте, є люди, які взагалі не вірять у ці всі камінчики, а, там, я не знаю, зайти з лівої ноги, але я відношуся до них, для мене це несе якесь певне значення. І ось цей камінчик, це дівчинка е, взяла камінчик з Альп, і вона його розмалювала. І її тато привіз це, ну, неважливо, як цей камінчик до мене попав, просто він несе для мене справді дуже велике значення. Для когось це може бути просто якийсь розмальований камінь, але для мене це справді дуже важлива річ. А також в мене є кристал, зараз я його знайду, він десь тут лежить. А, ось, отут. Це флюорит. А, я його замовила на Аліекспресі, тобто він не справжній, це не справжній кристал, мабуть, але він несе для мене справді велике значення. Я з ним багато де подорожувала, він був зі мною у важких ситуаціях, і я справді вірю, що він якось мені допомагає більше заспокоїтися. Тобто я не вірю, що камінь зробить з мене розумну людину, що завдяки камню я буду отримувати весь розум Всесвіту, але для мене цей камінчик просто допомагає заспокоїтися, і це ж круто. Має бути якісь речі, які нас роблять спокійнішими. А, до речі, в те, що не мити голову і заходити з лівої ноги, я не вірю, але коли екзамени, починайте, починайте вірити, повірте. Якщо ви не вмієте медитувати, спробуйте, можна перед день перед виступом зранку, або якщо у вас виступ ввечері десь в обід, провести собі коротеньку медитацію, трошки подихати, заспокоїтися, розслабитися. Можливо, це якось вам більше допоможе бути спокійнішими. Знаєте, от якщо говорити про як подолати страх перед виступом, все-таки це у кожного індивідуально. Кожна людина а, трив-, якось переживає або тривожиться з різних причин. І ми не можемо знайти якісь певні способи, які для всіх будуть універсальними. Тобто у всіх це по-різному. Я вам просто кажу якісь певні речі, і кожен сам вирішує, чи підходять йому вони, чи ні. Що ж, якщо говорити саме про те, як розвинути в собі ораторське мистецтво і чи можна це зробити, моя відповідь – так, можна. Багато відомих людей розвивали в собі ораторське мистецтво, і чим ми з вами гірше, ми теж можемо це зробити. В минулому відео ми з вами говорили про, знову ж таки, книжки. Ось тут буде посилання. Тому я би хотіла знову ж таки виділити, що так, читайте книжки про ораторське мистецтво і страх виступів перед публікою, але я вас закликаю до того, що знання теорії не завжди буде відображатися на вашій практиці, але все-таки це дасть вам якесь певне підґрунтя, і, можливо, це якось відобразиться на вас, а, тому що, знаючи, що робити, ми іноді це робимо. <laughs> Я не знаю, чи це...
Другим пунктом подолання страху ораторського мистецтва є практика говоріння. А, практика говоріння, я б також сюди додала більш дикцію. А, тобто, що ви робите? Ви встаєте зранку або в будь-який момент дня, йдете до свого зеркала і дивитеся в дзеркало, і презентуєте перед дзеркалом якусь, можливо, презентацію, яку ви робите, щоб ви могли, мали якийсь певний досвід в ам, презентації про ваших проєктів. Або якщо ви не говорите вдома самі з собою, дивні люди, а, то почніть! Можете презентувати, як я, я часто ходжу по дому і розповідаю а, якомусь слухачу про те, як пройшов мій день, або про косметику, якою я фарбуюся, знаєте, оце. Всім привіт, це мій б'юті-блог, і сьогодні я вам розкажу, якою косметикою я користуюся. Це завжди кожного разу, як тільки ви берете пензлика до рук. Просто практикуйте мовлення. Але, але ми всі ми маємо розуміти, що це також потребує розвитку. Тобто спочатку ми починаємо говорити про якусь косметику, куди я ходила сьогодні, але з часом теми мають бути більш складними. Ви маєте розвиватися, ви маєте презентувати вже перед дзеркалом не вашу косметику, а говорити про якусь там соціально-політичну ситуацію в світі. І теми мають бути серйознішими, серйознішими. Теми мають бути серйознішими та серйознішими з кожним разом і більш важливими. Тому що говорити на легкі теми ми це можемо. Ми, це, ми про це говоримо у звичайному житті з мамою, друзями, кішкою. А, але на більш складні теми, ці саме теми, які ми презентуємо в наших проєктах, дисертаціях та презентаціях, а, ми не говоримо в звичайному житті. Саме тому вони для нас є такими складними. Тому їх потрібно практикувати. Також прибрати страх перед публікою можна тим, що ви а, будете слухати інших ораторів, попадати на якісь інші виступи, презентації, і будете слухати більше таких, я не знаю, як вам пояснити, розумних, впевнених в собі людей. І це якось також розвине ваше бачення виступів, розвине ваш self-confidence, а, і ви будете легше виступати. Також, най... також найважливішим аспектом є розвиток мови. Коли ви не вмієте нормально говорити, ви не можете просто виступати. Для цього потрібно читати, тому знову залишаю посилання на минуле відео, де ми говорили про книжки. Книжки справді дуже розвивають вашу мову. Я сама, от я навіть зараз вам ставлю момент, що я забула, як перекладається слово українською, і це просто, це справді, для мене це сором. Але якщо ви так вмієте себе пере... переубіждати.
Ну, це сором. Забути слово рідною мовою. Ну, це сором. Тому потрібно якось розвивати свою мову, і для... тоді вам справді буде набагато легше виступати, навіть знімати відео, навіть просто говорити в житті. Вам тоді буде набагато цікавіше говорити, вас буде цікавіше слухати, і це просто дуже розвине ваші скіли ораторського мистецтва. Займайтеся самоаналізом. Під час того, як ви вже виступили, вже йдете назад, вже їдете додому, подумайте над тим, що вам не сподобалося, коли ви виступали, де ви запнулися або забули інформацію, чому ви це зробили. Можливо, ви щось не довчили і не, де зроз... і не до кінця зрозуміли. Подумайте над тим, що вам сподобалося у вашому виступі і що вам не сподобалося. Запишіть це, щоб наступного разу, коли ви виступали, ви не допустилися цих помилок. Ми не допустилися цих помилок. Потрібно приймати ідеї, поради, конструктивну критику, почути, що людям сподобалося, що людям не сподобалося, але я наголошую на тому, що це має бути саме конструктивна критика. Найголовнішим аспектом, як подолати а, страх перед виступом, як розвинути в собі ораторське мистецтво, є перестати боятися помилятися. Ми всі люди, ми всі постійно помиляємося, ми всі часто робимо якісь, якісь дивні речі, ми всі часто говоримо дивні слова, ми можемо справді забути навіть слово нашою рідною мовою а, завжди, ми можемо якось, можливо, перенервувати перед виступом, у нас всіх може щось статися, тому не потрібно боятися помилок. А найцікавішою частиною, я не знаю, чому для мене, я дуже люблю говорити про відомих людей, і я би хотіла, до речі, до речі, ми майже в кожному відео говоримо про відомих людей, але у нас було відео, посилання зараз тут залишу, де ми говорили про багатьох відомих людей України і про лідерів України, тому подивіться. А якщо говорити про відомих людей світу, я би, звісно, виділила на першому місці того, кого знають всі, Мартін Лютер Кінг. Мартін Лютер Кінг був відомим американським активістом та проповідником, який активно боровся за громадянські права. Я справді думаю, що його знають абсолютно всі, і ця людина є справді відомою людиною, яка розвивала в собі ораторське мистецтво. Тобто воно не було в нього вродженим, він розвивав його, він якось навчався, він розвивався. Він дійшов до того, що люди його слухали, що його промови впали в історію. Особисто я в цьому році на уроці української мови у нас було, був урок розвиток ораторського мистецтва, і ми мали розголошувати промову якоїсь відомої людини. А багато хто розголош... розголошував промову саме Мартіна Лютера Кінга, а на другому місці у нас був Чорновіл, і я думаю, зрозуміло чому. А, тому якось так. Особисто моїм об'єктом шанування в ораторському мистецтві є колишній король Британії Альберт Фредерік Артур Джордж або король Георг шостий. Я дивилася фільм про нього «Король говорить». І це просто, я не знаю, Це один з найкращих фільмів, яких я бачила. Там тим паче грає Колін Ферт, Хелена Бонем Картер та Джефрі Раш. Це просто, я не знаю, там такі актори грають, вони так зіграли в цьому фільмі, що вони просто справді передали історію. А, я вам зараз коротенько поясню, в чому справа. Король Георг шостий мав певні проблеми з дикцією, він заїкався, а, і в нього справді були проблеми з дикцією, він не міг говорити, але він, а, оскільки країна була в стані війни, він мав говорити постійно по радіо. Тобто там працювала не його, якби він не виходив на сцену і щось говорив, а він мав саме дикцією передати, дикцією, голосом передати ситуацію в країні. І оскільки він мав заїкання, у нього були з цим дуже сильні проблеми, і а, у нього вони були саме, мені здається, на психологічному фоні, а, через те, що батьки до нього доволі жорстоко ставилися, і ще він був... Там потрібно дивитися фільм, щоб зрозуміти повністю ситуацію. І він пішов до логопеда. Кася, я перепрошую. Мені це відео не дадуть сьогодні зняти. І протягом всього фільму він розвивав собі з, разом з цим логопедом. Його логопеда звали Лайонел Лог, і вони разом намагалися розвинути його мову, щоб він перестав заїкатися. І він, вони проробили, вони проробили над, над ним величезну роботу. Вони повністю змінили його мислення, він читав книжки, його змусили кинути курити, хоча він цього не зробив насправді. І, і у нього вийшло. Він дуже довго страждав на цей недуг, але все-таки в нього вийшло побороти це, і він став справді великим оратором в історії Британії, тому що саме завдяки його виступах на радіо населення було якимось більш спокійним, і він став символом Британії, він став символом свободи Британії під час Другої світової війни, тому що е, його королі, його родина, він і його доньки, вони не виїжджали нікуди, вони сиділи в британському палаці під час бомбардувань, і е, саме через це британці вірили, у них була якась віра в серці на рахунок того, що війна справді закінчиться. А я би на цьому я б, чесно кажучи, закінчила, бо мені здається, я щось тут розговорилася, хоча відео, мабуть, вийде коротеньким, але я багато дуже говорила. Тому дякую всім за перегляд, прошу, переходьте на наші соціальні мережі, а для нас дуже важлива ваша підтримка. З вами була Фія з Active G. Розвивайте в собі навички, читайте книжки, слухайте інших людей та практикуйте ораторське мистецтво перед дзеркалом. Гарного дня!